Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Російський опозиціонер та журналіст Ігор Яковенко вважає, що Путін мобілізацією відкрив другий фронт проти росіян. По суті, мова про геноцид національних республік, а потім всього російського народу. І це вже так безболісно для Путіна не пройде. Таку думку він висловив в етері телеканалу «Еспресо». Все-таки велику частину мобілізованих направляють на фронт, і вже пішли протести у РФ. Протести у Дагестані, в Якутії, у національних республіках, де найбільше зараз вигрібають цілими поселеннями. І немає ніяких сумнівів, що коли підуть з фронту вантажі 200, а вони вже йдуть, не добровольців, а насильно мобілізованих, то тоді буде зовсім інша реакція. У мене немає сумнівів, що найближчим часом цей другий фронт, який Путін відкрив проти свого власного народу, по суті, мова йде про геноцид національних республік, а потім і всього російського народу, вже так безболісно для Путіна не пройде, зауважив журналіст. Ігор Яковенко зазначив, що Путін приїхав з Самарканду з клеймом «несправжній цар», той, який програв. Силовики довго такого царя не терпітимуть, тому що тих, хто програв у Росії, не люблять. Тому приклад і Миколи II, і багатьох інших російських володарів, їх досить швидко скидають. Я думаю, що цей протест проти мобілізації та очевидне невдоволення силовиків врешті-решт приведуть до того, що звернення Путіна до федеральних зборів 30 вересня буде останнім у його житті. І цей виступ може перейти в останнє слово підсудного Путіна на міжнародному трибуналі, підкреслив Яковенко. Тим часом Олексій Арестович заявляє, путінську РФ роззброять і денацифікують Захід разом із Сходом, Індією і Китаєм, які відмовилися від маніяка на зустрічі в Самарканді. Захід довгий час спав, дозволяючи Путіну біснуватися. Чесно кажучи, всі ці 8 років я перебував у серйозному скепсисі щодо здатності Заходу повернутися до цінностей замість зручностей. Путін послідовно розбещував і експлуатував не тільки власне населення, а й Захід, прагнучи не просто змусити їх проводити аморальну політику, а й повністю позбутися моралі. І все ж Захід воскрес. Захід обрав цінності замість розбещення і навіть загрози ядерної зброї, і, о жах, прямих бойових дій проти РФ, ідея яких ще кілька місяців тому сприймалася як щось жахливо неприйнятне, сьогодні не просто дискутується спокійно, вона стала частиною планування і попередження. Захід воскрес, і це дає величезну надію всьому людству. Путінську РФ роззброїть і денацифікують Захід разом із Сходом, Індією і Китаєм, які відмовилися від маніяка на зустрічі в Самарканді. ООН чекає переформатування, світ зміну світопорядку з виникненням кооперативного управління розвитком цивілізації, без чорної діри у вигляді згнилої імперії. Події такого історичного масштабу не було, принаймні років 100, якщо не більше. Так що можна вважати, що не тільки Захід воскрес, світ воскрес, а воскрес він на крові української піхоти, солдатів і народу. Саме наша стійкість, незважаючи на те, що світ фактично спочатку списав, змінила весь хід світової історії і провела розвиток світової цивілізації зовсім іншим шляхом. І повела розвиток світової цивілізації зовсім іншим шляхом, шляхом світла і перспективи. Це зробили українці, ми з вами, всі разом. Сьогодні день, коли Україна повертається на свою духовну батьківщину.
Захід. Ніяких більше буферних або сірих зон. Ми не просто повертаємося, ми повертаємося моральним авторитетом і найбільшим донором безпеки. У новому світопорядку ми займаємо найважливіше місце, бо нам адмініструвати від Заходу весь постросійський простір, а Східна Європа стає україноцентричною. Зовнішнє завдання перед нами велике. Один з головних викликів для нас – підтягувати нашу внутрішню здатність їх вирішувати. Підтягнути нашу внутрішню здатність їх вирішувати, перебудувати економіку, подолати корупцію, створити більш ефективні форми управління, забезпечити єдність влади і народу з ключових питань розвитку. Ми переможемо, ми всі ці завдання вирішимо. Українці своїми плечима, своїми тілами втримали ворота в майбутнє, в нове, краще, світле майбутнє для всього світу. Великий день, грандіозний день. 30 вересня буде вважатися одним з видатних днів світової історії, і це свято кожного з нас особисто. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.